Всім привіт! Ми сьогодні з Стефанією хочемо поговорити про повзання. Якщо ви дивитеся це відео, значить вже у вас якісь виникли питання. Можливо, хтось зрівняв вашу дитину, там моя повзала там вісім місяців, а твоя чому не повзає вісім місяців, або ви захотіли якби простимулювати цей навик повзання. Тому я розкажу якби свій досвід і якби вкажу на деякі помилки, які вважаю взагалі недопустимими з такими маленькими дітьми. Тому давай покажемо, як ти повзаєш. Я, до речі, знімала відео, напевно, три-чотири дні назад. Вона ще, звісно, не повзає, вона робить таке кільце навколо своєї осі, да? Крутиться? <laughs> Крутиться. І якби чуть-чуть намагається, може попку піднімає, але, звісно, це ще не повзання. І так, спочатку скажу, що е, у дітей від народження до шести, до чотирьох місяців є рефлекс безумовний повзання, тобто вони якби можуть повзати, вони рухають ніжками, ручками. Це такий рефлекс для якби виживання, коли там народжується дитинка, що як випадково мамі може стати погано, щоб дитинка якби відповзла, вона відштовхується ніжками. Але на базі цього рефлексу якби формується вже умовний рефлекс. Тому від народження, що я робила з першого дня, я стимулювала цей рефлекс. Як я це робила? Я вкладала її собі на руку. Ось так ось. Ось так ось. На під грудною кліткою в мене рука. І ось вона так лежала. І цей метод я піддивилася Людмили Краснобаєвої, вона називає його бульдозером. Тобто, що це наш ковш, і він гребе, його треба нахилити вниз. Як нахилити голівку, щоб не дуже давити, ви можете покласти свою руку під вагою руки, вона буде нахиляти, і стимулюються тоді ніжки. Або що тут почати лоскотати. Лоскотати, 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 але обов'язково нахиляти голівку, тут скругляти. І вона якби тоді просто махала ніжками і ручками отак от. Це були якби зовсім не повзання, але чуть-чуть поступово вона вже почала робити опору на ніжки. І зараз вона як жабка вже вміє пружинити ось так. Тобто я зараз нічого не роблю, я просто її підтримую. Де? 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 Ти пружиниш, молодець. Так, це я стимулювала якби цей рефлекс. Ось, бачите, що вона робить? <laughs> Так, це перше. Друге, якби що в комплексі зв'язане, я ніколи, не, тобто не ніколи, а до двох місяців не викладала її на живіт. Ось педіатри приходять там додому, чи ви ходите до них і кажуть, з першого дня там по десять хвилин викладайте на животик, щоб газики відходили. Ну, я подивилася рекомендації, чесно, я не знайшла таких рекомендацій. Е, е, я кажу про доказову медицину. Тому Не знаю, як будете ви робити, це ваш вибір, але я, коли ще вчилася в університеті, у нас там була книжка така пропедевтика педіатрії і картинка, малюночок, де перший лордоз формується у дитинки там в три-шість тижнів. Це якби ближче вже до двох місяців. Тобто дитинка буде утримувати голівку, тому що це теж її рефлекс безумовний для виживання, щоб вона могла її повернути, коли якби впаде личиком, щоб змогла дихати. Чому я вважаю, що не можна викладати так рано дитину на животик? Тому що формується ось такий вигин, цей лордоз, який укорочує задню фасцію якби спини. Наші м'язи знаходяться в такому футлярі, і якщо ця фасція укорочена, то м'яз не може повністю розтягнутися. І, відповідно, якщо він не може розтягнутися, дитинка не може зжати, підтягнути свої ніжки, так як потрібно це в повзанні. І ви будете помічати відтепер якось дітки, які постійно лежали на животику, вони отак ручки піднімають вверх, і отака жабка в них якби утворюється, на пузіку лежить. Тобто не може дитинка підтягнути ніжки, бо тут немає оцього скруглення на спинці. Якщо вже ви викладали дитинку на животик там до двох місяців, нам треба щось з цим робити. Це найпростіше, треба скругляти ось так спинку. Вкладаєте собі під підборіддя дитинку, ось так чомаєте, ніжки пружинять і позу ембріончика. І пружинять, і пружинять. Дітки дуже заспокоюються в цій позі, вона якби так розслабляє їх. Тому робимо так. Звісно, я ось Стефанію навіть зараз, їй сьогодні рівно п'ять місяців, не вертикалізую і не піднімаю її підмишки. Що ти, Ягука? На, на. Так, ем, і ще якби таке існує, що дитина ось має там повзати в шість там, чи в сім місяців. Як каже Комаровський, ніхто нікому нічого не винен. Так само і ваша дитина. Якщо ваша дитина не повзає, це не означає, що в неї там слабкі м'язи чи щось інше. Це означає, що якби вона ще не дозріла до цього. Е, і коли ви приходите до педіатра, він перевіряє психомоторний розвиток. Що сюди включається? Це зрілість якби певних якихось відділів, ділянок нервової системи, тобто і головного мозку якби включно. Дитинка має там реагувати відповідно своєму вікові, там перекладати ігрушку з ручки в ручку, перевертатися і аж тоді повзати. Де? Тому якби ми ось так робимо. У нас є режим, я вважаю, що це дуже-дуже важливо, тобто дитина має достатньо годин на добу спати. Не може якби заношена дитина, яка постійно плаче, якби дозріти. Тобто її мозок не може дозріти.
Так, наступний режим, це я сказала. Наступне, що це зняття гіпертонусу. Дітки, вони народжуються теж з таким захистом, і вони ще формуються під силою земного тяжіння, такий гіпертонус у діток. Він не сходить там до двох місяців, а деяких діток не сходить. Можна, звісно, робити масажі. Ну, я дуже так скептично до них відношусь, бо я вважаю, що е, масажі, ті, які я бачила, як роблять, проводять, вони занадто такі механічні і травматичні. Тобто вони стимулюють м'язи, і до них приходить ще більше крові, і може ще якби підсилюватися цей гіпертонус, м'яз ставати ще твердішим. Як ми робимо? Я її розслабляю, я її вкладаю завжди ось собі на ніжки, розслабляю шию її, ось так. Якщо треба, треба, можна показати ігрушку. В попередніх відео я теж показувала, як я це роблю, можна ще в пелюшечці. Да? Я, це шийку розслабляємо. Це дуже важливо, тому що нам потрібна кров, наш головний мозок. А там формуються у нас нейронні зв'язки. Нейронні зв'язки, да? Чому важливо зараз якби формувати ці нейронні зв'язки? Тому що ось до трьох років це такий період, в який формується найбільша кількість цих нейронних зв'язків. Щоб не думати зараз, якого ви будете репетитора наймати там в перший клас, от займайтеся з першого дня, щоб дитина якби формувалася уже якомога швидше, інтенсивніше. І це до трьох років цей період. Звісно, потім також можна займатися дітками, якби треба, <laughs> треба, ну це я сказала таке вже. Але найефективніший і такий найплодючіший момент – це до трьох років. Вкладайте все по можливості. Також, коли вона прокидається, я даю їй там п'ять-десять хвилин побути одній, а потім я, як попугай, починаю з нею розмовляти, вести якісь, можливо, навіть безглузді діалоги, ем, розказувати віршики, ем, які я там завчила, як маячки якісь, стимулювати дрібну моторику на ручках. Я знімала відео, я добавлю тут. Це дуже-дуже розвиває, якщо ви будете робити це з першого дня, там ще з другого місяця, або навіть і в п'ять років, <laughs> то це повпливає тільки позитивно на дитинку. Так, що ми ще робимо? Що ми ще робимо, Стефушка, щоб повзати? Ага, що я не сказала, коли я подивилася оці відео, де там розказують, як навчити дитину, це все такий якби здоровий підхід до здорової людини, можна сказати, коли вже там треба навчитися стояти на голові, коли вже в дорослої людини є якісь навички, ось давай навчимося стояти на голові. Але ця маленька дитинка, вона ще не така зріла, в неї не такі зрілі сустави, І ну, не можна таке навантаження давати. Якщо ви бачите в таких відео, коли там дитинка плаче, коли її піднімають отак і ставлять на, тільки на ручки, ну це не здорово. Виключайте ці відео, краще заспокойтеся і чекайте, коли прийде цей час. Або ось від народження стимулюйте цей рефлекс, щоб він перейшов в умовний, розслабляйте дитинку, вицьомуйте, вилизуйте, як мама кішка своє кошенятко, винюхуйте, будьте емоційними з дитинкою, достатньо сна, любіть і, і все прийде. Повзати – це дуже важливо, якщо ще постає таке питання, тому що формуються ось ці лордози, кіфози нашого хребта. Коли дитинка не повзала, відразу починає ходити, ну, не завжди може це позитивно сказатися на позво-, на позвоноч в хребті, хребті. Ну, ви зрозуміли, <laughs> да? Мама заговорилася. Так, що ми ще скажемо? Скажемо, що ти соску сосеш, да? Да. <laughs> Сьогодні Стефанії п'ять місяців. Ми думаємо, що будемо ще займатися ось так ось, без навантажень сильних. Пригати, пригати і до шести місяців поповземо. Поповзеш? Кажи правду. Кажи правду. Кинула, кинула. Покажеш, як ти перевертаєшся? Покажеш? Ну, покажи. Ну, покажи. Давай. Покажи. Ну, покажи, як ти перевертаєшся. Ну, покажи. Ось так. На. Ну, мені здається, це все, що я хотіла розказати. Якщо ще якісь там питання є у вас, будь ласка, задавайте. Мені буде дуже цікаво почути від вас щось, тому що, якби, це наші материнські питання, і ми маємо, якби, бути в ресурсі, щоб дати цей ресурс для дитини, не нашкодити не собі і дитині також не нашкодити. Що ти там дивишся? Так, тоді ми прощаємось. Якби я знімаю ці відео тільки з якихось добрих намірів, щоб наші українські дітки були щасливі. Ну, і всі ми були щасливі, і дітки, і мами. Тому пока-пока. Скоро побачимось. Ай, ай.
Так, я сказала, що масаж мені якби не дуже подобається. І так, що, покажемо щось? Покажемо? Я сказала в відео, що якби масаж це не найкраще рішення, а найкраще якби вилюблювати дитинку, вицьомувати, знімати гіпертонус. Тому я зараз коротенько покажу, як це робити. У нас є якби складочки у дитинки, це нормально, але бувають вони занадто глибокі, і нам треба розтягнути ці м'язи, якби їх розслабити. Тобто ми робимо звичайні рухи завжди в одязі. Я зараз просто покажу наглядно. Ми просто так нажимаємо на м'яз і чуть-чуть відтягуємо. Буквально нажимаємо і відтягуємо, нажимаємо і відтягуємо, нажимаємо і відтягуємо. І так проходимось по ручці. Також нам треба відкрити ось ручку. Ми беремо, ну, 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 Стефанія вже хоче спати, спати вже хоче, тому буянить. Ем, ось я беру, вона пальчик мій бере, і я ось тут під куточок підкладаю якби свої пальці і, і розкриваю. І отак постукую, просто струшую пиль, постукую, на піаніно граю, тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук, піднімаю ручку і ось так струшую пиль. Так само постукую, тобто я не розтираю, я не роблю ніякі механічні натискання. Я розтрушую, знімаю такий гіпертонус. Хто знає, є такий пістолет для розслабляння м'язів, для дорослих, звісно. Він працює якби подібно. Він отак простукує, такі е, рухи робить. Ну, це для дорослих, а для дитини ось ваші материнські руки, ваша материнська любов, нюхати, вицьомувати. Також ось тут у нас є теж така складочка, її проминати дуже легенькими рухами. Дуже-дуже-дуже-дуже. Ладоньки я вже показувала, як робити. Відкриваємо, постукуємо, пощіпуємо. Ось так, пальчик великий протиставляємо. Ну, ти кричиш, ти вже спати хочеш. І так само на іншій ручці. Можемо ще повернути, ось тут пострушувати пиль, полоскотати, оці лоскотання. Шийку я показала, ніжки ми, якщо ви будете дивитися, ви знайдете ще відео там, як я ніжки розслабляю, ось так ось від пальчиків до п'ятки. Звичайні рухи, відкриваються п'ятки, не буде зажата стопа. П'ятки відкриваються, пальчики відкриваються, вже заговорилась. І, звичайно, ось такі розтягнення ніжки рівненько. І так само ззаді рівненька ніжка, ми утримуємо наше коліно і відтягуємо ззаді м'яз. Спочатку, звісно, дитинка може не давати вам все так легко. Якось хтось має вам допомогти, щоб її відволікти. Якщо в неї викликає, виникає такий крик, біль, це означає, що треба відійти там на три секунди, там десять секунд і знову приходити до неї. Тільки вона знову плаче, знову відходите. Ну, це зараз вона не плаче, це вона просто якби вимагає, вже їй надоїло це все. Тобі надоїло. А бувають діти просто в істериці плачуть, що їм боляче. Це означає, що в них дуже сильний гіпертонус. Стукаєте, розслабляєте. Шийку я показала. Можна вицьомувати. Підкладаєте сюди руку, не на коліно, а руку підкладаєте. Там щось показуєте і отут лоскочите. Да, Ти чого така, така вимоглива? Дивись мені. І лоскочите, і лоскочите. Це стимулює, щоб дитинка могла перевернутися, встати на ручки, в неї тоді ручки укріпляються сильніше. І буде вам ось такий повзунок, ось такий пригунок. Ось такий. Да? Зараз я ще не вип-, не випускаю ось так на четвереньках, тільки якщо вона сама чуть-чуть піднімає попочку свою. Як ти будеш піднімати? Ой, ти вже сама хочеш. Ага, ну що ти така вже ділова? Ну все, це вже точно пока. Пока! <laughs> Опа!